Приїхав мені ось такий чохол. Ось так він виглядає. Е, Він на модель е, Poco ікс п'ять, коштує двісті п'ятдесят чотири гривні, грубо кажучи. Є у багатьох кольорах. Дуже він мені сподобався. Отак виглядає він е, на AliExpress. А зараз побачимо, як він буде виглядати насправді. Так, тут навіть щось дві штучки приїхало. А, це, мабуть, плата приїхала. А це чохол. Так. Колір на телефоні яскравіший, тому що Xiaomi трохи кольори засвічує, робить їх яскравішими. Так, що ось такий чохолчик. Ну, дермантин, звичайно. Магніт є. Ось такий він. Для мами саме те. Це для мами я замовляв. Ось так він виглядає. Чи рекомендую я? Ну, в принципі, це тільки згодом буде зрозуміло, тому що так ніякий чохол не, не зрозумієш, як він буде себе вести, тому що якщо буде здиратися вся ця фігня, шкіра молодого дермантина, то тоді це фігня. Бо був один е, чохол, е, фірма е, Міфі чи Мофі, щось в такому плані. Дуже був класний, дуже довго прослужив і був навіть е, сенсор відкриття-закриття телефону. А тут уже такого немає. А ну, у мене таке. А, у мене не спрацює, тому що у мене немає навіть цієї функції. Тож такий чохолчик. А що буде тут, побачимо вже в наступних серіях.